двісті двадцять два пам'ятні інформаційні постери про наших захисників з фотографіями, біографіями та нагородами загиблих бійців. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Полк Азов. Янголи Маріуполя». Організаторка виставки Віра Литвиненко каже, її син – один з тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Мій син з п'ятнадцятого року стоїть на обороні свого рідного Маріуполя. І в пам'ять про них хотілося кричати на весь світ і розказувати, як вони там тримались, як вони захищали відчайдушно свій форпост Маріуполь,
На постерах зображено історії бійців Азову з усієї України, щоб присутні мали змогу більше дізнатись про тих, хто віддав своє життя у боротьбі.
які у них світлі очі, сповнені життя, сповнені, сповнені надії, що серед них від вісімнадцяти років, наймолодшому загиблому від вісімнадцяти років. Тобто це зовсім юні є герої, і їх короткі біографії показують те, наскільки вони вмотивовані були захищати свою батьківщину. І у них у всіх, як, як наче родини, змовились і написали «Хто як не я». Цей слоган в багатьох біографіях присутній, хоча ми всі були незнайомі один з одним.
Виставка розкриває героїзм та відданість тих, хто поклав своє життя, обороняючи Маріуполь та Азовсталь. Відвідувачі поглиблюються в історію кожного бійця через емоційні розповіді та фотографії, які створюють живий зв'язок із минулим.
Дивлячись на виставку, на портрети наших героїв, приходять на пам'ять слова великого нашого поета: «От де люди наша слава, слава України». Ми маємо зрозуміти, з ким ми маємо справу. Ми маємо зрозуміти, що якщо не буде відсічі агресору, то Ірпіні, Бучі, Гостомелі будуть по всій Україні.
Переглядаєш світлини і читаєш історії, які зібрані працівниками, і серце крається, тому що за кожним фото доля, людські плани, перспективи. Чоловіки, хлопці планували собі життя зовсім по-іншому. І дуже сумно, що так обірвалося і лишилися втрачені їхнє життя і сім'ї, і які тепер мусять жити з тим, з тим болем, з тим, з такою діркою в серці.
Виставка у музеї триватиме місяць. Організатори сподіваються, що вона допоможе людям зберегти пам'ять про героїв, які віддали життя за Україну, та стане прикладом для нових поколінь українців.